Ми йдемо перший клас, перший значить вищий клас, зустрічайте нас.
День знань в умовах війни. Цьогоріч 1 вересня не всі діти України зустрічали у стінах школи. Однак певні навчальні заклади все ж вирішили не скасовувати традиції та святково відзначити цей день. Серед них НВК №14 у Кам'янці-Подільському, учні якого навчатимуться за змішаною формою. Задля безпеки на свято запросили 10 та 11 класи та, звісно, першачків, для яких сьогодні побувати у школі дуже важливо.
96% першокласників йде очно навчатися, будуть сидіти в класах. Їх є зараз 124. Там 4 чи 5 поки що дистанційно.
Півсотні одинадцятикласників цьогоріч прощатимуться з навчальним закладом. Одна з випускниць розповідає, радіє, що сьогодні попри війну вдалося побувати на останньому першому дзвонику та сісти за парту.
Трішки сумно, звичайно, але все одно я щаслива, що ми його взагалі проведемо. І я рада, що тут всі мої друзі, знайомі, хоч це і важкий буде рік. Не знаю, що нас чекає, але надіюсь на краще.
Трохи хвилюються та сподіваються на краще і батьки першокласників, які завдячують Збройним силам України за можливість навчатися для їх малечі.
Першачка привела Богданчика, перший Г-клас пішов. Хвилювання а вже ж є, але на першу чергу емоції, дяка нашим захисникам за те, що ми сьогодні тут зібралися.
Яке ж свято без подарунків? Привітала колектив закладу та учнів з початком нового навчального року Уляна Ткаченко. Депутатка Хмельницької обласної ради передала спортивний інвентар та грошовий сертифікат на потреби школи.
Я хочу сьогодні всіх першокласників і випускників привітати з цим святом і побажати, щоб ви вчилися тільки на відмінно, тому що ваші знання і наше навчання українське, воно є запорукою перемоги над ворогом.
І педагоги, і учні вірять, зовсім скоро вдасться повернутися до звичного навчального процесу без пандемії та в мирі.